Давай, давай, давай. Є риба. Не встигла ще і годівничка вимитись. Ось така плітка. Перша, друзі, сьогодні. О. А цю відпустимо, хай підростає. Ось туди. Привіт, друзі! Вечірній виїзд на Дніпро, фідерна риболовля. Я вже розловився, на першому закиді відізвалась плітка. Не батон, але все рівно приємно, що рибка відзивається зараз, незважаючи на таку прохолодну погоду. Закліпсувався я на дистанції шістдесят п'ять метрів від берегу. Стартового закорму я дав п'ять годівничок в точку ловлі. По монтажу, як завжди, інлайн, годівничка сімдесят п'ята пластикова, повідець я причепив сантиметрів сімдесят-вісімдесят на глаз, діаметру нуль тринадцять, гачок гамакацу дванадцять. Розпочав я з опариша і трьох мотилів. З насадки сьогодні пінка, опариш, мотиль, плаваючі насадки. Зараз покажу прикормку і будемо чекати наступного клювання. Ось така прикормка. Тут запарена пшенична крупа, кукурузна, Real Fish універсальна. І сьогодні вирішив додати е, холодна вода мотиль від флагмана. І рибка.
Але знову невеликого розміру. Оце, друзі, у нас рибець. Ось такий. А зараз ми його, друзі, цього малюка підемо і відпустимо. Ось так один опариш. Раз мотиль. Два. Та йо-моє. Вже руки трішки підмерзли. Три. Ось така насадка, друзі. Хтось мене запитував, де можна придбати мотиля. Ну, скоріше за всього, Куренівка і на Бухарі. Але, друзі, цей мотиль був куплений ще в кінці лютого. Зберігаю я його у воді в холодильнику. Цьому мотилю вже практично півтора місяці. Да, погодка щось така Прохолодна, дуже прохолодна, друзі, сьогодні. І ще й вітер практично в лице. І сьогодні щось там максимально чи плюс чотири, чи плюс п'ять градусів. А там ще на вечір сніг з дощем висить. Ну, не знаю, побачимо. Друзі, декілька слів про комплект. Фідерне вудлище від Дайви. Це Ензон. Отак от поближче, кому цікаво, три дев'яносто до ста п'ятдесяти грамів. Катушка флагман Inspiration п'ять п'ятсот. Фідерна тягова передатка чотири три до одного. Шнур Select Master пі і чотирьохжильний нуль десять. Так, щось там вже, бачите, вже підсмикує. Ну, давай ще разок. О! Так, вже засіла. Чи рибка більше, чи мені здається? Та ні, друзі. Рибка не більша. Така сама, як і попередня. Тільки це пліточка. Блін, перша, і то мені здалося, якась дрібна була. Думаю, можливо, буде пізніше більше. Ну, побачимо. А де ж батони? Батони, мабуть, пройшли. Скоріше за всього. Або десь в інших місцях.
Зараз це ще спробую з мотилем, а потім спробую на два опариші. Або опариш з пінкою. Ого! Оце так клювання було. Щось причепилося, ракушка. Та ну ти що, така, така риба на таке не здатна. <laughs> Блін. А це, мабуть, рибець. Чи що це? Ні, плітка. Ну це вже крупніша. <clears throat> Чим було до цього. І так файно, файно так взяла. А ну, ну, може крупніша, друзі, підійшла. Блін, такі тучі сунуть. Хмари, верні, вірніше. Я це думаю, хоч би щас не влупашив дощ. Він висить о шостій вечора. Ну, по одній погоді о шостій, по іншій його взагалі немає. Коротше, тут таке п'ятдесят на п'ятдесят. Він два опариша. І працює. Може гачок ще більше поставити, хоча, мені кажеться, здається, немає в цьому сенсу. Просто буде, будуть просто одні обсоси. Це ж не то, що риба сходить із-за того, що гачок малий, а просто риба така. А ну давай одразу.
А то буваю, камеру вимкнув, о, тільки закинув, вимикаю. Я починаю переставляти в інше місце і одразу. Губ, губ. Поки вимкнув все. Це я? Та є, і там купа стоїть на точці. Вона просто тих опаришів розриває. От бачите, вже. Роздача прям як влітку. Але розмір риби не той, який хотілося б сьогодні половити. Ну, друзі, рибалка така, яка вона є. А ну давай ще разок. О! О! А це вже непогана плітка. А б'ється як. Можливо, підійшла. Так. Сподіваюсь, ти там є? А, є, є. Тут так билась, билась і перестала. Бачу, пішла вверх по течії. Ну, не по течії, по Дніпру. О! Бачите, друзі, рибка та збільшується за розміром. Це добре. Це вже... Ех ти заїла як. Зараз, зараз, зараз все буде. Зараз, мала, все буде. О! Оба! І додому. І додому. На опариша. Так, ну це, в принципі, можна далеко не ховати. Вже опариші замерзли, вони не ворушаться.
Відчувається, що повітря набагато холодніше стало, ніж коли я приїхав. Хоча, в принципі, тут і часу не дуже багато пройшло. А ну туди ж. Опа. Можливо, трішки зарано я приїхав. Я ж кажу, друзі, все ж відштовхуюсь від, від погоди. Якщо б не висів би дощ зі снігом, я би приїхав набагато пізніше, десь о четвертій, ну, в пів четвертої. Мені би до вечора би хватило би там три з половиною-чотири години вдосталь порибалити. А так прийшлось виїхати раніше, тому що погодні умови. А якось в дощ не хочеться ловити, ще й в таку прохолодну погоду. Ех, друзі, погодка файна. Якась крупа сипе. Так, ну кажуть, в сніг нормальні батони ловляться. Зараз ми перевіримо. Щоб ви розуміли, на березі нікого. Один я. Ні, не хочу. То до цього в закид брали. Ні, ну якщо там будуть клювання раз в п'ять-десять хвилин і нормальна плотва, то будемо чекати. Чим оце в закид ловити оцю лаврушку. Так. Знаєте, що я хочу? Я хочу попити чаю. <laughs> Термос приніс. Ну, поближче до себе. А ще так і не попив.
До речі, друзі, кому цікаво, файний термос на нуль дев'ять літрів. Мені в позаминулому році на день народження подарували. Ну, мені подобається файний, чесно. І температуру тримає нормально. Ну, я, чесно сказати, не заміряв, скільки точно по часу він тримає, але от на зимовій риболовлі, коли був, там годин п'ять-шість, взагалі без проблем. До цього просто було клювання таке гарне, а вона там вже засіла. Ну, знову, друзі, дрібна. А, це плоскірочка. Це навіть плоскірка. Куди вони тобі залізли, а? О, клювання таке. Це вже щось трішки крупніше. Після снігу вітерець трішки затих і змінив напрямок. Та ні, друзі, рибка знову така, як і була до цього. Може, трішки, трішки крупніша.
Знову заїла. Хоча я щойно тільки зробив закид. Давай, мала, підростай. Блін, друзі, таке клювання щойно було. Ну, продовження немає. Ну, не знаю, можливо... О, рибка сидить. І непогано. Та хто там такий? О, ну це вже, це вже така більш-менш непогана. Мабуть, сама крупна сьогодні. Ну вон. <clears throat> Давай, плітуля, додому. Ой. Блін, друзі, вітер роздувся, капець. А може, щас і плотва нормально піде, хто його знає. Взяла на двох опаришів. Я оце думаю, як мені докинути в точку. О, в кліпсу. Буду закінчувати риболовлю. Рибка сьогодні відзивалась чудово, але дуже багато дрібної. Можна було там забрати десь десяток хвостів, більш-менш непоганих пліток, але все ж таки, друзі, вирішив сьогодні всю рибку відпускати додому.
Ну, <laughs> в Дніпро. Пробував, змінював я дистанцію, але, чесно сказати, по рибі, ну, її розмір не збільшився. Відзивалась як і на опариша з мотилем, і так і на два опариша взагалі без мотиля. Я би ще порибалив, але роздувся якийсь сильний вітер на вечір. І чесно, по-перше, і некомфортно рибалити, і по-друге, ну, сьогодні дуже прохолодно, мерзнуть руки, обличчя, ну, чесно сказати, та я вже і нарибалився, друзі. Так що буду збиратись, а вам всім дякую за перегляд, до зустрічі на воді.